Друзі, в Одесі четвертий день люди живуть без світла, опалення, електрики, води, гарячої води і всього, що може допомогти в існуванні. Треба вчитися на чужих помилках, а не на своїх. Тому сьогодні, друзі, я пропоную вам подивитися, скільки коштує вижити в блекаут. Ми подивимося з вами, скільки коштує зарядні станції, подивимося, скільки генераторів, наскільки вони є в наявності, чи якщо завтра пропаде електрика, треба розводити руками і казати, а ми не знали. Ми подивимося з вами, чи є в наявності якісь готові страви, щоб не треба було готувати, да, на газу, а просто треба підігріти якісь супи або другі страви. Ми подивимося з вами, що і як і чим можна освітлювати кімнату. Я не кажу про керосинку. Якісь ліхтарики, якісь фонарики, вони повинні теж бути у кожного, як мені здається. Також подивимося, чи є спальні мішки якісь, якщо у вас вже в кімнаті, можливо, буде плюс 10 градусів, як зберегти своє тепло. Друзі, якщо ви готові приєднатися до мене, подивитися, прицінитися та зрозуміти, чи є в наявності те, що може нам знадобитися, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх пожали. Не забувайте перевіряти підписочку, бо на каналі є багато всього цікавого. Пристегнули ремні, погнали! Вхід у нас з паркінгу. З якого поверху ми відправимося в наше турне? Я думаю, що з першого, скоріш за все, на першому поверсі десь у нас є газові балони, плити і все, що треба для повного щастя під час відключення електрики. Так. І ось, до речі, в Епіцентрі якраз, хто мене питав минулого разу, де що можна підзаряджати, дивіться, телефони. Я, до речі, тільки що запитав у адміністрації, зарядну станцію можна підзаряджати все, що хочете. І якраз те, що ви питали у коментарях, де ти підзарядиш, хто тобі дасть 2 кіловати для підзарядки зарядних станцій. Друзі, ось Епіцентр. Заходите, підзаряджаєте хоч 2 кіловати, хоч 10 кіловат, тільки що запитав, взагалі без питань приходите, притаскуєте, якщо вдома немає електрики, у вас все розрядилося. І, до речі, це якраз в продовження розмови до того, що оці от ваші інвертори, Дея і всі інші, котрі прибиті до стіни, вони типу кращі. Вони кращі. Сходу прямо от вриваємося на зарядні станції, що у нас є, по яким цінам на сьогоднішній день в Епіцентрі. Друзі, дивимося, що нам може бути в нагоді. Так, тут у нас 1000 Вт, 1000, пікова потужність 2000, 1000 ємність. Ну, така, типу, знаєте, ну, зразу кажу, для споживання квартири приблизно вистачить години на 4 в середньому. 24 тисячі гривень, типу була 46. Хто хоче, можете перевіряти по назві в інтернетах натівських, скільки вона зараз буде коштувати.
87 гривень, 3000 Вт, 3600 це ємність, це у нас 3600 потужність. По факту 3000, 87, 88 тисяч гривень. Тут у нас, друзі, я не знаю, що її можна підзарядити, може, ноутбук якийсь 500 Вт, 500 у нас ємність, 500 Вт, але легенько взяв, підійшов, підзарядив для ноутбуку, там, для комп'ютера. Взагалі топ. All Power. All Power у нас 42 тисячі гривень. До речі, виглядає як приблизно моя Fossibot. Друзі, якщо ви ще не бачили огляд на мій Fossibot, до речі, він коштує, скажу по секрету, дешевше, ніж тут, якщо замовляти з Німеччини через Польщу. Ну і плюс доставочка або паровозом, або новою поштою, теж у вас буде приблизно 2 долари, 3 долари за кілограмчик. Це у нас 2000 ємність і, відповідно, 2500 Вт потужність. 3-4 розеточки, пікова 4000 такої зарядної станції у вас вистачить, ну, приблизно на 8-9 годин, так щоб, ну, не дуже собі в чомусь обмежувати. Так, переходимо далі. Що нам ще може знадобитися, друзі, під час блекаутів? Бо історія Одеси, де п'ятий, четвертий день без світла, ну, взагалі якось трохи, знаєте, збиває з пантелику. Що у нас є по приборам? Я в себе знайшов, друзі, газовий балон, я його купував десь на початку ще 22-го року, але подивіться, як він виглядає. Ця манюнька, мабуть, на одне приготування їжі. Я не знаю, наскільки її вистачить, але, ну, точно дня на 4 мало ймовірно, якщо 3 рази в день з нею готувати. Ось це 5 літрів, тим паче його можна дозаправити, перезаправити, я так розумію, 1558 гривень. Бачимо, да, 5 літрів. Хтось мені казав, що в розетках там воно дешевше. Я навіть сперечався з людиною, і ми дивилися в натівських інтернетах саме цю модель Skif Outdoor п'ятерка. І вона на той момент, коли я з ним сперечався, з підписником, вона коштувала приблизно 2000 гривень в магазинах. А в Епіцентрі, я не рекламую Епіцентр ні в кожному ніяким образом, тому що я не працівник, ніхто нічого не платив, але сам факт, що ця знижка, вона, ну, я не знайшов знижку аналогічну в натівських інтернетах. 1524, 8 літрів, о, та ж сама ціна, але вже 8 літрів. Там 1500, тут 1524 на 8 літрів. Ну, 8 літрів це не 5. 680 гривень плита газова портативно. Її, я так розумію, кудись до балону треба підключати теж. 680 гривень. Тут 1480 гривень. Друзі, якісь характеристики, я не знаю, якщо вам треба характеристики вводити оці от Артикул, назву, чи яка тут назва, я не знаю. От назва така, шукаєте і шукаєте самі характеристику. Плита ще одна газова є, 2,2 кВт, 1359. До речі, до неї можна підключати, я так розумію, ось такі от балони. Не здоровенні, отакі от, а ось такий балон підключив, 220 грам, ну я не знаю, наскільки, хто в курсі, наскільки отакого балону, наприклад, вистачить, ну от просто підключити до цієї плити і готувати щось на день, на два, на тиждень. Я взагалі не орієнтуюсь. 78 гривень балончик. Складається, бачите, ось таку шухлядку, 1400, 1490, 1095 за штукарь можна. Слухайте, мабуть, до 22 року, навіть до 23 року вони взагалі копійки коштували, <laughs> може, разів 3 дешевше. І ще будуть коштувати, я впевнений, копійки. 990, 733. Є малепусінька якась, хоча вона малепусінька, але 1590 гривень все одно вона тягне, бачите, да? А ще, друзі, якщо у вас зовсім немає електрики, немає газу, мені здається, що ось це теж вихід, щоб не готувати, а тільки треба було і можна було розігріти хоча б десь, хоча б в якомусь кип'яточку. Давайте подивимося ціни. Каша пшенична 350 грам, 99 гривень, борщ з м'ясом 108 гривень, пів літра, пів кіло, квасоля з куркою овочами 99, суп гороховий 105 за пів літра, картопля з куркою овочами 99, зверху добовий польовий набір. Ого, оце потужно. Оце потужно, друзі. До речі, якщо хочете, давайте зробимо відео, окреме відео, де ми з вами продегустуємо, розкриємо польовий набір продуктів. Я не знаю, це чи військовий, чи ні, мало ймовірно, але дуже цікаво, з чим можна за 500 гривень собі борщ за 100 чи цілий тут флакон на 2 кілограма за 500. Є різниця? Є. Так, що у нас ще є? 100 гривень – це горох зі свининою, 100 гривень суп гречаний. Тут у нас безполум'яний нагрівач. Бачите, 59 гривень, навіть є можливість отак от комплектом взяти і розігріти, якщо що. Суп гороховий 90 гривень, каша гречана, каша гречана, каша гречана, знизу каша рисова з куркою, борщ, скільки борщ, цінника не бачу, 99 гривень борщ. Ну, коротше, якщо, вибачте мене, нема світла, нема електрики, нема газу, щоб щось готувати, взяли, ну, навіть прийшли кудись в пункт незламності і підігріли. Повербанки. Ну, повербанки, я, чесно кажучи, дивлюся, в мене очі вилазять по 3000 гривень повербанк. Я на Аліекспресі купував набагато дешевше. Я не знаю, ну це повербанки мощні, мабуть, і для компуктера можна використовувати 140 Вт, 130 Вт, друзі, 2600 гривень, 140 Вт, а ємність, я навіть і не знаю, 25 тисяч ємність, 2500, це півланоса можна купити. 2500, 849 гривень. Це якась приблуда, дивіться, на 5000, це для телефону, просто на магнітики пристикували. Ось таку от плану, я не знаю, правда, бачите, цінника нема, 40 тисяч 100 Вт. 100 Вт, це можна ноутбук навіть підключити, написано лептоп. Не пам'ятаю, за скільки я купував, ну але точно не за 2600. Наступний підстоп у нас, дивіться, що я знайшов. Це вже ближче до садового інвентарю. Отут, от, де садовий, зараз я думаю, що тут ми теж знайдемо чим поживитися. Отут прямо на проході комплект, так, це не наше, комплект меблів, пальник портативний кемпер 389 гривень і до нього балон газовий, пробивний 190 грам. <laughs> Такий смішний, маленький. Ось так приблизно він виглядає. Я так розумію, зверху просто накручується ось на цей балон. 63 гривні він коштує. І сам пальник, оця верхня частина, і на неї вже можна поставити. Отак от пристикували, поставили тут щось підігріваємо. Ось, бачите, як хлопець щось там починає готувати. 389 гривень. Ну, такий теж варіант. Друзі, ну а якщо вам по-багатому треба, дивіться, дрова, ви в загородному будиночку, сковорода 3190, 2700, менше, більше, і навіть є 4770 підставка. Але для цього всього діла треба, мабуть, ще і якісь дрова. Так, тут у нас є теж клондайк цілий. Дивіться, скільки всього, зараз роздивимося. Це ми бачили з вами. 950, 1990. Це все бачили. О, оце от прикольно, оце мені подобається. Тобто, щоб не зверху ставити 10-літрову якусь корита, да? Тому що це можна і балон продавити, отак поставив зверху і все. А отут от прикольно, оце прикольно, да, туристи, я думаю, оцінять. А зверху вже ось так от готуємо. Готуємо зверху, отак от поставили, ніжки металеві, все чотенько, ось тут те ж саме. Бачите, тут взагалі нічому навіть розвалюватися. Отак от поставили. Газовий удлінитель є. Я думаю, що всі бачили, як одесити зараз підігрівають свої оселі цеглинами. Цеглини нагрівають на газу і цеглинами підігрівають. Друзі, ось як альтернатива на газовий балон накручується, і ось така от обігрів, бачите, приміщення у вас забезпечений. 1570 гривень або 1936 гривень. Це ось та от на триногі, от на такої, на двоногі. Дивіться, раз, два, от сюди от взор свій кидаємо. Оця штука у нас Волкано 639 гривень коштує. І ще є ось така от, тобто ось це от, да, 639 гривень, і ось така от, котра, ну, просто як Чоловік-паук, 581 гривня. Ще, до речі, є ось така от.
З захистом від вітру, і малепусінька взагалі 436 гривень. До речі, я купував у 22-му році отака, котра нагвинчується на балон, отак от зверху вона типу нагвинчується. Я купував щось за 100 гривень, щось таке ціна була взагалі. Кружинці 55 гривень, може там чайку хтось посьорбать, хоче підігріти. Ще вам може допомогти ось такі розкладайки. Тобто, якщо вдома вже нема чим опалювати, то беремо розкладайку за 1270 гривень і несемо кудись у пункт незламності, або, я не знаю, ну кудись там в Епіцентр, кудись несемо, де плюс-мінус тепло. То, ну а як по-іншому, друзі? Ну ось такі реалії. Хвилинка вам позитиву в Епіцентрі, поки ми шукаємо з вами балони та як заживити квартиру. Дивіться, невеличка фотозона, прямо ось так от святкова різдвяна фотозона. Друзі, ну а якщо зарядна станція не зовсім вам до вподоби і ви хочете нескінченно довго користуватися електроенергією, то, скоріш за все, треба дивитися на генератори. І генератори у нас наступні, друзі. Не розбираюся в генераторах, розуміюся тільки на скільки вони кіловат. Коротше, друзі, інвертор у нас 18 тисяч гривень, бак 10 літрів, 1,8, 2 кіловати. Ну, коротше, на 2 кіловати ось така от махіна у вас може працювати. Друзі, в кого є генератор? Поділіться своїми, скільки одного літра бензу вам вистачить для працювання цього генератору. Тому що я не орієнтуюсь взагалі. Мені здається, там приблизно десь 100 мл на годину, там, тобто, відповідно, літра на скільки? На 10 годин вистачить чи більше. Коштує 18 тисяч гривень. Так, наступний у нас, ну це вже по-багатому, це вже 34 у нас тисячі гривень. Тут у нас 4,5 кіловати, бак 70, 25 літрів, <laughs> але, друзі, 77 кілограм, та ну нафіг, 77 кілограм, куди я його потягну. Для того ж самого, ось, до речі, знизу вони запаковані, але теж є в наявності генератор бензиновий. Скільки? 43 тисячі. 43 тисячі, 7,5 кіловат, електростарт, бак 25 літрів. Каністра, таскать з заправок 2000 гривень. Це у нас на 20 літрів. Ну, приблизно одна каністра на одну заправочку цього генератора. Так, тут у нас махіна теж здоровенська, 32 тисячі. Це у нас бак 2,5, 84 кілограми. Да ну нафіг, 5,5 кіловат у нас. Кархер, керхер знизу у нас 38 тисяч. Ну, слухайте, як зарядна станція? Зарядна станція, наприклад, да, на 2400, 2,5 кіловати, або за ту ж ціну, приблизно за ту ж ціну, бачите, 7,5 кіловат, ну майже в 3 рази більше можна урвати Генератор, але вибачте мене, 90 кг це, ну, хоч добре, що воно на колесах. Електрогенератор 14 900, слухайте, цінник в порівнянні з зарядною станцією, ну, слухайте, ось приблизно, да, приблизно вихлоп моєї зарядної станції, але зарядна станція, вона важить в два рази менше, ну, плюс-мінус ті ж самі 2,5 кВт. Це тяжкенько, 47 кг, 15 900, тут у нас 2,5 кВт, бак 15 літрів. Інверторна у нас установка 23 тисячі, 24 тисячі гривень, 25 кілограм, 4 літра. Коротше, оця байда, якщо буде стояти навіть у вас на балконі, то ви її навіть не почуєте з закритими дверми. 2 кВт вона видає для будинку. Ну, коротше, вибір є, знаєте, тому що в Одесі на наступний день, ну, на наступний ранок після блекауту черги були такі за генераторами, просто розмітали. Хоча за день до цього я дивився відео, знаєте, от людям взагалі генератори не потрібні були, і продавці жалілися, що вот, нікому не потрібні вже генератори, там зарядні станції в Одесі, а на наступний день черги там кілометрові. До речі, друзі, теж важлива річ, якщо у вас вдома там генератори, якщо у вас вдома зарядні станції. Зарядні станції – це акумулятори, друзі. Акумулятори може десь замкнути, перемкнути. Хто бачив, можливо, відео, як горять зарядні станції, як горять електровелосипеди, електросамокати на вулицях міст, то вогнегасник, ну, must have, мені здається, кожен на теперішній час, кожен має мати. Напишіть, друзі, напишіть, от мені цікаво, чи є у вас вдома вогнегасник? Я не кажу про автівки, просто вдома вогнегасник. А коштує він, ну слухайте, ось порошковий, да, 609 гривень. Ну, звичайно, це ні о чому, тут скільки, я не знаю, тут що тут, пів літра чи скільки, я навіть не знаю. 609 гривень. Ось такий вогнегасник, до речі, я бачив в Ютубі, дуже його хвалили. Причому він якось вогнегасник водопінний, аерозольний, він якось дуже специфічно працює. Друзі, якщо хочете, давайте протестуємо, виїдемо кудись, придбаємо цей вогнегасник і протестуємо, наскільки він корисний, наскільки він добре працює. Так, вогнегасник у нас порошковий ще 525 гривень, знизу у нас більшенький у нас 625 гривень, 625, 725. І отут от знизу якийсь цікавий вогнегасник вуглекислотний, 1880. А що по акумуляторах? Если старий добрий метод, да, купили акумулятор, підключили і щось користуємося. Ну, ось дивіться, середній цінник я бачу 3400, 3500, 4700, 5700, в залежності, звичайно, від його номінала, від його об'єму. Да? 9, 5 700, ось тут от зараз проберемося, подивимося, тут 2800, є 3, ну дивіться, 50 ампер годин, 2317 коштує, 3600, там 60 ампер годин, ну 50 це маленькі. Ось цей от дешевий, 61 ампер година, 3400. Ну, коротше, можна вибрати 2800, 2700, там взагалі якийсь є. Але питання, скільки він буде заряджатися. Заряджатися він буде довгенько. 110 люменів у нас 129 гривень. Чесно кажучи, слабенький 1 ватт, наскільки його вистачить, я теж не знаю. 823 у нас 5 ватт ліхтарик, це налобний, пів тисячі, прикиньте, пів тисячі у нас ліхтарик, 226 гривень. Звичайні світодіодні, 159 звичайний маленький ліхтарик, там 93, 93, хоч якось собі, якщо треба буде підсвічувати. Ось така от у нас потужна лампочка, 899 гривень, 12 Вт. Ну, 12 Вт це вже трохи яскравіше, ніж зовсім нічого. Такий 679, 369 це більше схоже, знаєте, на якийсь гаражний варіант. Знайшов ще один гаджет, лампочка з 3А. 3А, тобто аку ми сюди вставляєте, не знаю, знову ж таки, наскільки вам вистачить, ну, 200 гривень вона може коштувати, плюс ще акумулятори. Так, звичайно, у нас 201 гривня, теж якась приблуда, я не знаю, куди хто таке купує за 200 гривень, щоб воно працювало, знаєте, на метр рівно. Гаражні варіанти, типу, знаєте, за півтисячі, 420, 719, отут от більш потужні 2000 гривень, там 1900, ну, а це просто, якщо ви хочете з парадного вийти і не вбитися на сходинках, 790 або 420. Якщо в вашій оселі вже мінуса, не дай Бог, друзі, то спальний мішочок у нас 1871 гривня. Не буду зараз вдаватися в деталі, наскільки він розрахований, просто так от подивіться цінник. Комфорт плюс 15, ліміт плюс 10, екстрим плюс 5. Хто розуміє, той розуміє. На плюс 10 градусів в вашій кімнаті його вистачить, щоб не змерзнути і комфортно себе почуватися. Цей у нас 349 гривень, просто якийсь пледець. І цей у нас, мабуть, ну цей товстенький якийсь. Цей у нас 2499 гривень, але він такий, він масивний, масивний. Я думаю, що там на мінуса взагалі жорсткі. Якщо зовсім холоднеча вже, то я думаю, що найкращий варіант це сноубордичні лижні штани. Hello. Сноубордичні штани, лижні, навіть можна і по дому ходити, якщо у вас Холод дикий, мінус 45%, 1374 гривні. Це жіночі, 1000 гривень. До речі, нормальні ціни. 1000 гривень. 3000 коштувало 6 тисяч гривень. Нормальний цінник. Ну, коротше, зрозуміло, да? За косарь можна 879 гривень. А, це шорти якісь. <laughs> Перший раз. А, це дитячі штанці. Думаю, що за шорти. Для вулиці і для будинку 2000 гривень штанці є. Знаєте, що я подумав? Знайти на OLX просто керосинову лампу. Вона же коштує, мабуть, копійки і теж працює нескінченно. Ніякі вам не потрібні акумулятори, батарейки. Друзі, ну що, виходимо ми з вами з Епіцентру. Ось такий у нас флеш-формат, флеш-ролика. Подивилися, прицінилися, скільки коштує вижити в блекаут. Друзі, вчіться на чужих помилках. Купуйте собі щось, якщо у вас не буде 4 доби світло. Розумієте, да, що зараз відчувають одесити? Підготуйтеся зарані, якщо можете, якщо у вас є на це бажання і ви не живете десь за містом, де можна просто вийти у город і почати готувати собі щось. Друзі, як вам ціни, як вам атмосфера? Чи сподобався вам такий формат ролика? Для підтримки цього відео ви можете зробити 4 речі. Можете вподобайку влепіть, можете написати коментар, бо це допомагає розвитку каналу. Можете, звичайно, перевірити підписочку. І, звичайно, друзі, якщо у вас є бажання, а головне змога, можете закинути якийсь непосильний фінансовий внесок. Реквізити на Монобанки, Приватбанки під цим відео, а також Paypal для тих, хто не в Україні. До нових зустрічей, всім пока.